Зараз буде щотижневий огляд, що є в наявності на авторинку вживаних авто CarPark крапка U A. Там ще стоять спринтера. Повний каталог всіх автомобілів з фото, там, з описами, з кредитом є в нашому інстаграмі. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Subaru Forester, десятий рік, повний привід, вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Citroen C-Crosser, він же Mitsubishi Outlander, вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять з газом, повний привід, десятий рік. Suzuki Grand Vitara, повний привід, механіка, вісім тисяч шістсот. Peugeot три тисячі вісім, одинадцятий рік з газом, вісім тисяч п'ятсот на механіці. A S X на автоматі з газом, дев'ять тисяч п'ятсот. Kia Sportage, офіційне авто на автоматі, дизель, двадцять два тисячі вісімсот. Ford C-Max гібрид, бачите, зарядка з цього боку. чотирнадцятий рік, дванадцять тисяч двісті. Ну, зрозуміло, гібрид, там автомат. Ford C-Max сьомий рік, механіка, п'ять тисяч дев'ятсот. Citroen, ой, господи, Renault Scenic три, дизель на механіки, шість тисяч триста, дев'ятий рік. Mercedes Vaneo, пасажир заводський з двома салазками, чотири тисячі дев'ятсот, п'ятий рік. Погнали в цей рядок быстренько. Смарт на автоматі, Кабрік, дві тисячі сімсот. Славута, штука двісті. Kia Picanto, автомат, чотири тисячі дев'ятсот. Ford Fusion, механіка один і чотири, п'ять тисяч п'ятсот. Ford Fusion, механіка з кліматом, шостий рік, п'ять тисяч сімсот. B M W сто шістнадцять, механіка, задній привід, бензинка, шість тисяч п'ятсот. Ford двохлітровий на автоматі, шістнадцятий рік, сім тисяч дев'ятсот. Chery Kimo, автомат, бензин, три тисячі п'ятсот. Шкода T C I, повна комплектація, підігріви, ля-ля-ля тополя, сім тисяч триста, дев'ятий рік. Фабія, дванадцятий рік, вся в ідеалі, один і чотири бензин, п'ять тисяч вісімсот, дванадцятий рік. Восьмий рік у нас Opel Astra H, один і шість бензинчик, п'ять тисяч чотириста. Renault Megane третього покоління, тринадцятий рік, дизель на механіці, вісім тисяч двісті. Лагуна один і п'ять дизель на механіці, тринадцятий рік, сім тисяч вісімсот. Меган в повній комплектації з безключовим, з газом, со всіми ділами, сьомий рік, шість тисяч. Сенс, механіка, бензин, дві тисячі триста. Погнали далі. В цей рядок. Seat Cordoba, два літра бензин, механіка, а газ, бензин, механіка, п'ятерочка. Toyota Corolla, газ, бензин, механіка, шестиступка з круїзом, шість тисяч з кліматом. На автоматі Clio чотири тисячі триста.
один і чотири бензин там. Е, один і дев'ять дизель на автоматі, вісім п'ятсот, десятий, десятий рік. вісімнадцятий рік Джета, бензин на автоматі за п'ятнадцять. Так, на тест-драйві тут Джета дизельна, така сама офіціалка, за, по-моєму, тринадцять. Так, дванадцятий рік Шкода Октавія з газом M P I сім п'ятсот. дванадцятий рік Шкода Октавія M P I з газом за вісім. Беха триста двадцять вісім в повній комплектації чотирнадцять сімсот. До речі, у нас Беха, Беха і ось Беха Кабрік. Вони всі троє друг напроти друга. Це кабріолет, жорстка криша. дев'ять п'ятсот автомат, шкіра, так само всі діла. Далі погнали. Hyundai Sonata два і чотири газ, бензин, механіка, чотири дев'ятсот. Kia K п'ять, чисто газова машина, L P I мотор газовий, вісім триста, дванадцятий рік автомат. Nissan Altima, автомат, сімнадцятий рік, два і п'ять газ, бензин, десять п'ятсот. Vectra C, повна комплектація, шкіра, всі діла, но на механіці, п'ять п'ятсот, два і два газ, бензин. Лансер двохлітровий, механіка, чотири шістсот. І два спринтера у нас стоять вісімнадцятимісні. Цей з електросалазкою на легкосплавах е, десять п'ятсот, приїжджайте, пропонуйте свою ціну. І цей такий самий два і дев'ять дизеляка, вісімнадцять місяців, той, той сім п'ятсот. Ось такі автомобілі знаходяться на нашому авторинку. Забув сказати, тут же є, є Renault Master, свою ціну пропонуйте, чотирнадцятий рік. Там е, власник поїхав, щось треба там перевезти йому щось вдома.